З Чернівців з медалями. Сім кіровоградських велогонщиків стали учасниками чемпіонату України з маунтинбайку у гонці крос-кантрі. Найкраще на змаганнях виступила наша юніорка Ксенія Федотова.
Зайняла друге місце Федотова Ксенія, і третє було дуже приємно, що вона м, в перший раз в житті зайняла третє місце на такому, на таких змаганнях, як чемпіонат України. Це Бабука Єлизавета. Е, Також у нас ще були чет- четверте місце серед юніорів, це був Бондаренко Руслан. Він також успішно виступив в своїй категорії. І чоловіки були теж дуже приємно було в- в- Шевцов Артем, він зайняв шосте місце.
Траса у Чернівцях була навіть складнішою за кіровоградську, де проводилися не одні всеукраїнські змагання, розповідає бронзова призерка чемпіонату України.
На Западной Украине было намного тяжелее. Трасса была, ну, не такая, как у нас, другого уровня. Были тяжелые подъемы очень. Ну, мне было очень тяжело.
На трасі Єлизавета Бабука трималася поруч з подругою по команді Ксенією Федотовою.
Я готовилась к гонке очень долго. Тренер помогал. И я ехала, держалась за Ксенией Федотовой, всю гонку пыталась ее догнать. Ну и так заехала третьей.
І одразу ж по завершенні змагань наші дівчата розпочали готуватися до наступних стартів. Так, Ксенія Федотова на початку серпня виступатиме в Естонії на юніорському чемпіонаті Європи з велогонок на шосе. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.